В далекому 1980 році, коли мене ще навіть не було в проєкті, мою маму в Івано-Франківську виштовхнули з трамваю за те, що вона крикнула подрузі "Нина, быстрей!". А вже не в такому далекому 2009 році мого друга Ореста з Івано-Франківську побили четверо юнаків, тому що в Криму він спитав, котра година. Думаю, що саме такі історії значно покращили охоплення мого відео на YouTube. Але давайте сьогодні без ура-ура патріотизму, без згадок про репресії, голодомор та про знищення мови. Мій канал саме про розвиток та самовдосконалення, тож, дорогі російськомовні українці, давайте поговоримо з вами саме про це. І щоб ви не думали, що хто не вміє, той навчає, я з Луганської області, я там провела і дитинство, і юність. В Київ я переїхала тільки в 2011 році, і до минулого року я взагалі була російськомовною. І хоч я не проти російської мови, я впевнена, що державною мовою і офіційною мовою може бути тільки українська мова. А таке виправдання, як російськомовний українець, має зникнути. Все правильно, я з російськомовної родини, з російськомовного регіону, і я цього не цураюся. Але я цього не вибирала, це мені дали. І це мій фундамент, але це не обов'язково має бути моїм майбутнім. Чому? На початку життя ми нічого власного не маємо. Про нас піклуються батьки. Вони вирішують, як нас звати, де ми будемо жити, якою мовою ми будемо говорити і де ми будемо навчатися. Але я виросла, і я не просто Ірина дочь або онука Ані та Гаврила. Я – це я. Щось взяла у рідних, щось у оточуючих, додала свій власний досвід, свої власні очікування від власного майбутнього. Все це перемішуємо і отримуємо щось своє, формуємо своє. І я вже вирішую, хто я, де я буду жити, якою мовою я буду говорити, кого я буду любити, а кого я буду кохати. І я вже, я фундамент для наступного покоління. І не думайте, що це хоп і нова я, перевзулася і побігла. Ні, це не так просто. Це було декілька трансформацій. Більш того, вони ще продовжуються, і я впевнена, що будуть продовжуватися до кінця мого життя. І, звісно, це не тільки про мову, і 100% не про патріотичні футболки чи татуювання. Погодьтесь, що сьогодні дуже легко любити Україну. Україну підтримує весь світ. Україна на перших шпальтах світових видань.
Життя у наших рідних зовсім не було простим. Вони застали і розвиток, і смерть СРСР, а потім ще й кризу 90-х. Що мали, те й передали. Вони жили в СРСР, а це і холодна війна, і постійне протистояння Заходу, і взагалі планова економіка, коли 15 країн підпорядковувались центральній владі. І тоді для зручності вони спілкувалися російською мовою, а для цього вони мали і навчатися російською мовою. Тоді це було актуально, тоді це їм було потрібно, добровільно чи ні, але ця мова об'єднувала якусь ідею. Ми, сучасні громадяни України, отримали від батьків та більш старшого покоління доволі багато спірних та незакритих питань, як то проросійський шлях розвитку на початку незалежності, ту ж саму російську мову, був довготривалий конфлікт і як результат взагалі зараз війна. І я ні в якому разі не звинувачую, я констатую факт. Те, що нам передали наші батьки, їхній шлях, результат доволі хворий. І ми маємо тепер це розгрібати. На початку повномасштабної війни, коли ще багато хто вірив, я в тому числі, що є нормальні росіяни, я записала відео звернення для росіян, типу, люди, в нас все добре, не треба нас рятувати, вас наїбали, повертайтеся додому. І тут гейтери з Рашки здивувалися. Девочка, а с чего бы ты, украинка, с чего ты это взяла? Тебе промыли мозги, это пропаганда, ты русская. Головним аргументом, звісно, була мова. Вони через моє відеозвернення почули, що моя рідна мова саме російська. Якщо рідна мова російська, то виходить, що і я русская. Я їм написала декілька аргументів про те, що люди, я спілкуюся українською, я записала відео російською для вас, бо ви б не зрозуміли мене українською. Не повірили. Потім я їм вже говорила про те, що люди в Бразилії розмовляють португальською, але португальцями вони від цього не стали. В Мексиці розмовляють іспанською, але іспанцями вони від цього не стали. Англійською мовою розмовляють не тільки в Британії, а ще й в Канаді, Австралії та США, щонайменше. А німецька мова в Німеччині, Австрії, Бельгії, Люксембурзі, Ліхтенштейні, Швейцарії. Але все одно для тих чужих людей було абсолютно зрозуміло, що я русская, та ще й моє прізвище на «ова», що закінчується. Плюс їхній закон, що навіть поза кордонами Російської Федерації, навіть якщо людина не є громадянином Російської Федерації, якщо вона розмовляє Російською мовою, то вона може вважатися співвітчизником. Ви розумієте цей сюр? Мені довелося доказувати іншим людям, що я українка, а мені не повірили. Коментар під відео «Як я перейшла на українську мову». Мова оригіналу. Лучше использовать оба языка, иначе вы многое потеряете. В большинстве стран не знают украинского языка, а литература, научные разработки, техника. Как быть с этим? Не зная русского языка, страна и вы, в частности, потеряете все это. Это невосполнимая потеря. Многие мамы, которые начали учить своих детей по украинским учебникам, например, по математике, говорят, что русский учебник по математике Перышкин ни в какое сравнение не идет с украинскими учебниками. Серйозно? Тільки щоб не покращувати українські підручники, наші діти і ми маємо вивчати російську мову? Серйозно? Через Пьоришкіна? Дядько, вибачте, але, здається, ви щось не так зрозуміли проблематику сучасну і не те ви лікуєте. Моїй бабусі треба було розмовляти російською. Моїй мамі треба було розмовляти російською, а мені, сучасній мені, російська не потрібна. Мова – це інструмент, і майстерність володіння ним. Мова – це інструмент, і майстерність володіння цим інструментом вимірюється часом та практикою. І російська мова – це вже не про прогрес, це вже регрес. Я не працюю і не веду жодних справ з Російською Федерацією. Мені не потрібна російська мова для того, щоб працювати з Киргизією або ж підтримувати якісь стосунки з ЛДНР чи Придністров'ям. А в Латвії, Естонії, Грузії молодь вже не розмовляє російською мовою. Якщо мені потрібно буде з ними спілкуватися, я думаю, що ми виберемо вже англійську. Так, аудиторія 50+ в тих країнах ще пам'ятають російську мову, але мені з ними нічого ділити. До речі, стаття про російську мову в нашій Вікіпедії. Зміна популярності. Згідно з дослідженнями Financial Times, після розпаду СРСР російська мова майже скрізь на пострадянському просторі втрачає свої позиції. Виняток становить Білорусь. Країни 94-й проти 2016-го. Україна. Кількість носіїв російської мови там майже 34% в 94-му, в 16-му вже 24,4%. Казахстан було 33,7, стало 20,7. Грузія 6,4, стало 1,1, а Білорусь було 50, а стало 71,1. І ось тут Білорусь, на жаль, класний приклад. До чого призвела їхня вірність до російської мови? Чужа армія припхалася до них і з їхньої території почала жбурляти на іншу країну Ракети. І за це вони отримали санкції. Більш того, вони зараз мають партизанити, бо інакше, вибачте, смертна кара за тероризм у власній країні. Партизанити. У моєму оточенні не всі, на жаль, розмовляють ще українською мовою, але всі її розуміють. Тобто для спілкування мені російська також не потрібна. Я її знаю. Більш того, я можу нею користуватися, якщо мені буде така потреба. Але потреби немає. Більш того, компромісів з приводу цього питання в мене, особисто в мене, все менше. Допоки ми, українці, будемо погоджуватися на російське, не буде формуватися українське. Наприклад, буде відверто хріновий переклад програм, як, наприклад, у Windows українською, або ж взагалі не буде української мови, як, наприклад, в iOS застосунку Facebook. Допоки ми будемо купляти книжки російською мовою, немає сенсу бізнесу вкладатися в переклад та якось адаптувати ці книжки, бо і так куплять, і так схавають. Але трошки позитиву. Ви бачили останні фільми в Netflix? А, кайф! Там є український переклад, але немає російського. Белісімо. Знову з коментарів. Юрій. Пишу на русском. Очень люблю слушать аудиокниги. Увы, озвученных книг на украинском языке даже не в разы, а в сотни раз меньше, чем русских озвучек. На що відповідає Дмитрий. Я думаю, исправят это программисты. Уже есть крутые алгоритмы для озвучки книг. Необходимо обучить их говорить на украинском. Друзі, але це не так працює. Це не так, що ви там, де ви є, зберігаєте свої цінності, як, наприклад, той факт, що ви російськомовний українець, допоки інші працюють. Наприклад, наш президент налаштовує зв'язки і будує мости з Європою. А наша армія намагається виграти війну і виграє її. А програмісти такі опа, і на високій мотивації, ось цей патріотичний дух вони беруть і починають робити що всілякі застосунки і софти українською. А ви можете поки залишатися там, де ви є, зі своїми цінностями і чекати на покращення. Але вирішують все гроші. Треба спочатку сформувати український попит для того, щоб почалися формуватися українські пропозиції. Чули про таке? Попит, пропозиції. Допоки бізнес нормально заробляє на російському, їм не треба виходити із зони комфорту і щось робити. І тільки коли перестанете купувати російською і будете чекати на українське, тоді тільки будуть перші зміни. І робити цей український попит нам треба вже сьогодні, бо зміни, на жаль, дуже повільні. Ми дійсно виросли і сформувалися в двомовному середовищі. І багато хто зараз все ще думає, що немає Різниці, якою мовою розмовляти, головне бути доброю людиною, головне, що ти мене розумієш. Але тут є момент. Ми ж не тільки розмовляємо мовою, ми читаємо, пишемо, ми гуглимо. І Google розробляє і доробляє, вдосконалює алгоритми саме для російської мови, а не для української. Ми купуємо книжки російською, ми дивимося російський YouTube російськомовних блогерів. Ми розмовляємо російською і з дітьми, і з батьками, і з сусідами. Скоріш за все, якщо ви російськомовний українець, то і ваше все оточення розмовляє російською. Чи можна сьогодні бути російськомовним українцем? Та будь ласка, тільки навіщо? Років 10 так тому, для того, щоб показати чиюсь безглузду поведінку або якогось дурня, то чомусь переходили на українську мову. Наприклад, я йому така говорю: "Ну що ти делаешь?" А він такий: "А що тут такого?" Або ж якщо з'являлася нова людина в оточенні і вона розмовляла українською мовою, то там могли так токсично спитати: "А ти що, з села?" І такі були стереотипи про українську мову. А сьогодні зовсім інша ситуація. Скільки б разів ти не додавав українець після російськомовний, ти розумієш, що запашок вже є. І це не про дурня і не про село, це вже про життя. Потроху я вичищаю свій простір від російської. Я вже рік як купую книжки тільки українською, а тут вже дійшла до другої фази, коли потрібні мені книжки, що в мене є російською мовою, я замінюю на екземпляри українською. Також я почистила свої YouTube та Telegram підписки. YouTube, до речі, продовжив показувати мені навіть без підписки російськомовних блогерів, але ж я знайшла функцію не рекомендувати мені більше цей канал. До останнього я тримала двох дівчат з Рашки. Одна – це фешн-блогерка, а друга про англійську, про життя в США та про блогерство. Я вже дуже давно на них підписана. І я точно знаю, що вони абсолютно адекватні, розумні, приємні жінки. Але допоки я буду підписана на їхні канали, допоки я буду отримувати інформацію від них, мені не треба буде шукати, на кого їх замінити. А я впевнена, що зараз нам потрібно розвивати саме українськомовний контент. І я точно знаю, що в Україні є інфлюєнсери, блогери, що дадуть мені не менш корисну інформацію, тільки от українською. Я маю дивитися саме українських блогерів, ставити їм вподобайки, шерити їх контент, для того, щоб вони могли розвиватися, для того, щоб YouTube давав їм монетизацію.
Для того, щоб вони заробляли, для того, щоб вони сплачували податки. Але тут, почуйте мене, я ні в якому разі не кажу, що треба ізолюватися і бути тільки на державному. Давайте залишимо це Рашці та Північній Кореї. Це їхній шлях, не наш. Я про розвиток та вдосконалення, а не про довбой. Один мій знайомий повернувся із західної частини України і спитав мене: "Саша, ти знаєш, там нормально ставляться до російськомовних. Ти ще будеш продовжувати говорити українською?" Звісно, я говорю українською не для того, щоб сподобатися одним, а інших позлити. Я це роблю для себе. Це мій розвиток, це моє майбутнє. Я МенеджерКа в IT-сфері. Моїми сильними сторонами є менеджмент, мотивація, результативність, ефективність, продуктивність. І я вірю в те, що ми маємо вкладати наш час та ресурси тільки в потенційно вигідні нам речі. І російська відпала. Після війни інші країни будуть допомагати нам відбудовувати Україну. Вони нам допоможуть навіть грошима. Але вони не будуть заради нас вивчати українську. Тож наступні 5, 10, 15, 20 років мені 100% не потрібна російська, мені потрібна українська для того, щоб точно знати, хто свої, а хто чужі. А ще мені потрібна англійська. Але, можливо, китайська чи арабська, але точно не російська. І я розумію, що зараз люди занадто тицяють у хворе місце. Інший коментар. Как вы думаете, когда русскоговорящий защитник, который прошел весь этот ад после войны, приедет во Львов, зайдет до кав'ярни и попросит чашку кофе, и ему мягко скажут, кто он, какая будет реакция у этого человека? Але люди, розвиток розвитком, але ж давайте зберігати і адекватність, і не копіювати, наприклад, німців 40-х років з їхньою ненавистю до всього єврейського, рашистів з їхньою ненавистю до всього українського. Тут давайте вже ми будемо вчитися на чужих помилках, а не на власних. Звісно, можна розмовляти найкращими мовами світу і бути лайном по життю. Якщо хтось розмовляє російською, це не робить їх за замовчуванням поганою людиною. А якщо я розмовляю українською, то я не є за замовчуванням доброю людиною. Я не про це, я не про біле і не про чорне. Я про розвиток, я про майбутнє. Знову ж, я не проти російської, я за українську. Нас 40 мільйонів. У нас є всі шанси стати однією з найбагатших країн Європи. Коли міжнародні компанії вже не будуть будувати Один філіал в Рашці, що буде покривати 4 країни, і буде достатньо служби підтримки тільки російської. Поступово саме в Україні будуть відкриватися філії міжнародних компаній. У нас може бути великий офіс Google або ж великий офіс Facebook. І це не тільки про IT-сферу, але 100% це про інвестиції та робочі місця. І там можеш працювати ти, або твоя сестра, або твій брат, твоя дружина, твій чоловік. І вони там будуть працювати і отримувати гідну зарплатню. А ще вони будуть сплачувати податки, і наша казна буде наповнюватися. І як результат наші батьки будуть отримувати гідну пенсію. І для того, щоб це все отримати, для початку треба вибрати. І вибрати українську мову. І якщо ти думаєш, що я зробила це відео для того, щоб попіаритись на війні, для того, щоб почмирити російськомовних, для того, щоб погратися на відчутті провини, або ж я займаюся якоюсь пропагандою, то ти ніфіга не зрозумів. Бляха, подивись це відео ще раз. Ти живеш у вільній країні, хто і що тобі взагалі може заборонити? Чи можна бути російськомовним українцем? Та будь ласка, тільки навіщо? І це все на сьогодні. Нехай росте та квітне українськомовний YouTube. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та, якщо маєте бажання, можете навіть підтримати мій проєкт на Патреоні. А я пішла готувати матеріал, як я вивчила англійську мову. Па-па!